Всім привіт! Сьогодні буду розказувати про тяги стабілізатора переднього на Chery Tiggo. Так як знаємо, що в Chery Tiggo передня ходова і фактично вся задня повністю подібна до ходової Toyota рав чотири друге покоління з двотисячного року по дві тисячі п'ятий, відповідно і тяги стабілізатора теж підходять від Toyota рав чотири. Отже, у нас є тяги стабілізатора переднього, це в народі називається Z, повністю перевернута сторона відносно іншої сторони. У нас сьогодні є два виробники. Перший це Febest, ось номерок. І друга фірма Кофер. Ось теж крос номерок. Спереді використовуються дві тяги стабілізатора, права і ліва, повністю взаємозамінні. Підходять без жодних перероблень, краще ходять, аніж їхні китайські оригінальні. Всім дякую за увагу. Пока!